Одним із лікувальних факторів, які використовує санаторій в своєму арсеналі, є йодобромна вода. Вода видобувається з глибини майже півтора кілометра з надр землі і є дуже ефективною при лікуванні серцево-судинних захворювань. У нас в санаторії вона використовується у вигляді ванн та у вигляді гідрокінезотерапії, тобто йодобромного басейну, де лікуються також і проблеми опорно-рухового апарату. За рахунок йоду покращується загальний обмін, вплив, це є вплив на роботу щитоподібної залози. Бром впливає на стан нервової системи, від якої напряму залежить стан серцево-судинної, тонус судин, робота серця. Вона благотворно впливає на ліпідний склад крові, тобто відомий, відомий в народі холестерин, покращує властивості крові і є профілактикою атеросклерозу. Сотні і, і тисячі пацієнтів, які пройшли лікування в нашому санаторії, позитивно відгукуються про результати і ефект лікування в санаторії, і те, що вони повертаються до нас неодноразово, а навіть десятками років, свідчить про те, що ефект лікування хороший, і ми самі це бачимо, пацієнти це наші це бачать, і з задоволенням повертаються до нас.